Вітаю, шановні колеги. На жаль, у Міті не вдалося показати те, що хотілося, тому, з вашого дозволу, я роблю невеличкий запис для того, щоб продемонструвати те, як ми працюємо з учителями-пілотниками. І стосовно нашого Ен Ем Ка, навчально-методичного комплекту. Перед вами е, тематичний, орієнтовний тематичний план, який ми завжди робимо і обов'язково надаємо вчителям. І за цим планом ми працюємо на підручнику. У нас е, в нашому проєкті не заплановано підручники, але ми маємо надати якусь матеріальну допомогу, носії яких, якогось змісту нашим е, викладачам-пілотникам. Отже, ось так виглядає, скажімо, на тему, а ця тема дуже велика в восьмому класі на весь перший семестр. Це параграфи за підручником, ясно, що тут в нашому проєкті цього не буде, але є кількість годин, порядковий номер уроку, тема уроку. Ну, а експрес-контролі – це спеціальні контрольні завдання для підсумку уроку і проведення формувального оцінювання. Ось як виглядає, скажімо, параграф у підручнику. Зараз ми все це робимо, входимо в параграф з ситуаційного кейсу. Кейс, який підводить під потребу, під означення і так далі. Ну, а далі е, показуємо, що за чим ми вивчаємо, такого ми робити не будемо. Але наприкінці кожного параграфа у нас є рубрика отака «Дізнайтеся більше», якісь додаткові відомості, є словничок з основними ем, термінами, одним основним терміном, бо це багато місця займає, е, який транслюється англійською, німецькою, французькою мовою. Тут ку ар-код, лінк, і можна перейти одразу на озвучку і почути, що це. Головне, що має бути після кожного уроку Ну, щось на кшталт рубрики «Пригадайте головне», тобто контрольні запитання за тим уроком, який був проведений. Ну, а далі набори задач. Задачі, ясно, що тут іде геометрія, математика, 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 але наприкінці кожного параграфа, і це вже ми понад п'ятнадцять років таке робимо, у нас є в задачному блоці рубрика «Проявіть компетентність», де даються задачі практичного змісту. Отже, ми заходимо зараз в нушівських підручниках з практичної ситуації і завершуємо параграф практичної ситуації. На допомогу вчителю, яким чином ми формуємо посібник на допомогу вчителю? Ось, скажімо, на якусь тему розв'язування прямокутних трикутників два уроки виділені. Загальна мета на цю групу уроків, вимоги до підготовки учнів. Ясно, що тут вони мають бути записані згідно з нашими модельними програмами, тобто професійно зорієнтованими. Далі, для шкільних підручників ми обов'язково робимо презентації з теоретичним матеріалом до уроків, але питання, чи будемо ми таке робити, чи ні. А далі, от на кожному уроці, що, які питання розглядаємо на даному уроці, які номери завдань розв'язуємо з підручника. Наприкінці уроку ось така робота пропонується, ось наші експреси, за якими можна перейти на платформу, на уроки, виконати їх, зокрема, в інтерактивному форматі, в електронному форматі, ну і далі здійснити рефлексію, сформувальне оцінювання для роботи вдома. До контрольних заходів обов'язково є ключі відповідей до даного уроку. В алгебрі трошки по-іншому ми робимо, більш розгорнуті, ну, початок такий самий, все, що ви бачили в геометрії, так само, а далі ми трошки даємо ширше рекомендації про те, як мотивувати, на що звернути увагу, які акценти розставити, ну і так далі. І так далі. Отже, ось в такому вигляді методичний посібник для вчителя ми готуємо на допомогу вчителю. Крім того, на що хотіла би звернути увагу. Зараз, секунду, одну, одну, одну секундочку.
Секунду. Я перемикаю в режим перегляду сайт лабораторії математичної освіти, через е, який ми працюємо з нашими е, учителями е, пілотних шкіл. Е, На сторінці «Продукція лабораторії» всі ці е, матеріали відкриті для учителів, вони можуть вільно заходити і е, працювати з цими матеріалами. Зараз, е, як я говорила на зустрічі, е, у нас початок роботи з учителями восьмих класів масової школи. Навчання в восьмому класі НУШ розпочнеться першого вересня, але ми вже зараз е, проводимо зимову школу, в якій ми проходимо ось такий, ну, проводимо п'ять потоків, от з понеділка останній потік розпочнеться, вже близько двох тисяч учителів пройшли зимову школу. Коли ж розпочнеться навчання потоку, тижневий курс, п'ять тем. Ось ви бачите тематику загальну, загальна методика, загальний підхід, можливо, якийсь е, окремий загальний курс зробити від керівництва проєкту про е, загальні завдання, про наміри, про цілі, про, ну і так далі. А потім, ну, принаймні, ми з математиками, я думаю, що будемо працювати і так. Але не починаючи не з зимової школи, а ясно, що з літньої школи, бо зимова школа – це січень і так далі. А от, скажімо, з сьомим класом, який в НУШ пішов з першого вересня двадцять четвертого року, ми проводили і зимову школу, і літню школу. І літню школу. Отже, літня школа більш конкретно але все одно це загальна методика, але вже ближче до процесу навчання ми викладали ось такі п'ять тем. Зимова школа працює в асинхронному режимі. От з третього березня відкривається п'ятий потік зимової школи для восьмих класів, а так само працюють у нас і літні школи. Прямо в нуль нуль годин понеділка, третього березня, я відкриваю всі п'ять тем, всі п'ять тем, і е, в кожній темі, от на сторінці теми, тема один, е, лекція, відеолекція, яку вони можуть прослуховувати хоч мільйон разів, е, в будь-який зручний для них час, е, презентація, на якій є, е, будується виклад лекційного матеріалу, і виставляється тест, короткий тест. Отже, за школу, за тиждень вони мають е, пройти п'ять тем і п'ять разів протестуватися. Я пропоную таку літню школу організувати для пілотних, ем, учителів пілотних шкіл, е, ну, першого року навчання в пілотних закладів, професійно-технічних закладів, які будуть працювати з нами з першого вересня. Для учителів пілотних класів, от зараз пілотування в восьмому класі, що ми викладаємо? Що я викладаю? Я сама веду цей сайт. Безумовно, модельна програма, безумовно, тематичний план, а в восьмому класі у нас варіація від чотирьох годин на тиждень, і це особливість школи, я не кажу, що це будемо робити і для профтехів. А далі Ен Ем Ка пілот. І ось е, частинами викладаємо те, що ми робимо для шкіл. Фрагмент підручника, а в нас такого не може бути. На допомогу вчителю, ось це буде в нас обов'язково. Експрес-контроль, очевидно, теж ми будемо для наших математиків робити. Самостійні контрольні роботи ми також будемо для математиків робити. Далі у нас є специфічні завдання компетентнісні. У нас є ще додаткові збірники і є ось такий практикум. Ну, такий практикум ми створювали три роки, тому повний практикум на десятий дванадцятий класи на перше вересня бути не може абсолютно, але якийсь, якась його робоча частина для е, половини першого семестру десятого класу, я думаю, що цілком може бути. І ось цю, скажімо, з практики роботи з пілотниками уже четвертий рік поспіль, для пілотних класів навчальні матеріали, а практикум – це теж навчальне видання, всі пілотні матеріали грифувалися частинами. Частинами. Посібник для вчителя не грифується, бо це методичне видання. Крім того, для всіх наших пілотників ми проводимо, я особисто проводжу п'ятничні зустрічі в п'ятницю в, в певний час, от так зараз підтягнеться відеоролики, які наживо ми, я записую, коли я проводжу п'ятничні зустрічі. Для десятого першого року, скажімо, профтехів щотижня проводити, безумовно, я не бачу такої можливості, тому що це дуже багато роботи, два вебінари в день проводити для певного класу, але, скажімо, раз на місяць якийсь наживо вебінар для учителів математики десятих класів я особисто готова проводити. Можливо, і колеги з нашої групи математики тож, теж будуть е, під'єднуватися. І працювати з сайтом дуже зручно. Чому? Тому що м, е, учитель може зайти на сайт в будь-який зручний для нього момент, матеріали відкриті, фідбек через електронну пошту, а найбільше, найчастіше через групу у Вайбері, але краще створювати спільноту, бо якщо група, то будь-який новий Відвідувач, хто приєднався до групи, він не бачить абсолютно попередніх повідомлень, тільки з моменту його приєднання. Якщо ж у Вайбері створена спільнота, то тоді, тоді хто б не приєднався і в який би момент не приєднався, він бачить всю лінійку повідомлень з першого повідомлення в даній спільноті. Отже, ось таке я хотіла показати сьогодні, але, на жаль, моїх умінь роботи в Міті не вистачило для того, щоб це продемонструвати. Дякую за увагу.